Євгеній, я адвокат, і сьогодні ми поговоримо з вами про базову підготовку перед відправленням на фронт, про реформування ТЦК. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, ставте вподобайки, якщо подобається те, чим я займаюся. Ну і, звісно, пишіть свої запитання в коментарях. Пишіть, як ваші справи, що у нас там зі звуком, що з картинкою. Якщо є технічні несправності якісь, пишіть, що це буде з моєї сторони. Я буду намагатися вирішити це питання. Ну і майте на увазі, що це все ж таки прямий ефір. І потріскування можуть відбуватися. Плюс велике відключення світла. На жаль, відключення світла у нас продовжується через постійні обстріли, да, через знищену енергетичну систему. Але ми маємо розуміти, що це потрібно також виправляти, оскільки ближиться зима, да, і треба бути підготовленим. Я надіюсь, що все ж таки в наших службовців державних і наших чиновників є якесь вирішення цієї ситуації. Звісно, зменшилися трошечки відключення, але все одно вони є масштабними. Але ми маємо теж щось робити зі своєї сторони. Платити податки, не сваритися, вести дискусії, висувати свої пропозиції у вигляді петицій і таке інше. Тому дякую, що приєднуєтеся, ми поїхали. Так, що хочу сказати. Перше, про що хотів поговорити сьогодні. Вчора читав багато новин, інформації, вже було висвітлено інформацію стосовно того, що вже деякі колишні засуджені особи, які мобілізувалися, перші вже мобілізовані засуджені особи, на жаль, загинули на фронті. Якщо порахувати, то виходить, нещодавно був, да, підписаний закон про їх мобілізацію, виходить, що десь близько місяця пройшло, може трошечки більше з моменту їх амністування, відправлення на фронт. Про що це може свідчити? Це може свідчити, що мало було у них часу для підготовки. В інтернеті багато інформації стосовно того, що базова підготовка для тих, кого мобілізують і хто не мав взагалі ніяких військових навичок, становить до 2-3 місяців. Однак в законі України, в статті 39 законі про військовий обов'язок і військову службу написано до 1 місяця. Точніше, не менше одного місяця. Я вважаю, що це замало, замало. Є відповідний законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді про збільшення цього строку, але він поки ніяк не рухається. Зараз можуть нас сказати, що це популізм, да, і що ти скажеш, немає демобілізації, це взагалі складне питання. Да і взагалі сама війна – це дуже складно, і дуже погано, і дуже трагічно. Але нам потрібно об'єднатися, оскільки Силова мобілізація, яка зараз відбувається, вона нічого хорошого не показує. Да? Багато є у нас ще людей, які хочуть мобілізуватися самостійно, і ось їм потрібно створити належні умови. Що стосовно сертифікатів на видачу, на купівлю транспортних засобів. Хтось, може, з вас, шановні мої підписники, глядачі, бачив цей вже порядок, який регулює це питання, оскільки в новому законопроекті 10449, який вже став законом, да, говориться про те, що перші мобілізовані після вступу цього закону в силу мають право на отримання сертифікату у розмірі 150 тисяч гривень на купівлю транспортного засобу. Вказане питання регулюється порядком, затвердженим Кабінетом міністрів. Однак я досі цього порядку ще в очі не бачив. Можливо, хтось, <coughs> я вибачаюсь, можливо, хтось з наших вже підписників, глядачів знайшов його в інтернеті. Будь ласка, поділіться посиланням, але я досі не знайшов цього нормативного правового акту. Який не знайшов жодного нормативного правового акту, який регулює питання діяльності застосунку Резерв Плюс. Звісно, в народі його вже і багато чиновників прирівняли до військово-облікового електронного кабінету військовозобов'язаних, однак непогано було б якусь нормативну базу мати стосовно цього питання. Звісно, багато людей оновили цьому застосунку свої дані, я не є виключенням, також скористався цим застосунком. Однак хотілося б більше конкретики, бо є багато маніпуляцій зі сторони працівників ТЦК. Так? Коли вони вас зупиняють на вулиці, давайте змоделюємо ситуацію, тому що багато підписників говорять, що немає в моїх словах конкретики, я розпиляюся на якісь, значить, дякую за ваші лайки. Розпиляються, і я в тому числі, на якісь реформування і таке інше. Давайте конкретну ситуацію. Ось, зупиняють вас на вулиці працівники ТЦК. Як дізнатися, що це саме працівники ТЦК? Звісно, спочатку потрібно перевірити у них документи. І вже є відповідне затвердження посвідчення, яке діє разом з пред'явленням паспорту або військового квитка, або посвідчення офіцера. Оце ми перевіряємо. Має бути відповідний наказ про вчинення, про вручення вам повісток у них також. Перевіряємо ці документи. Коли перевірили, да, є якісь підстави для перевірки у вас військово-облікових документів, і ви пред'являєте їм, до прикладу, інформацію застосунку Резерв Плюс. І вони говорять, що цей застосунок ніяким чином не діє, ніяким чином не діє.
Однак це неправда, це маніпуляції. Вони не мають права вас в зв'язку з цим відправляти до ТЦК, хапати і якимось чином відправляти. Можуть запропонувати, і ви можете за власною згодою погодитися і проїхати в ТЦК, і там здійснити перевірку інформації. Так, а ми рухаємося з вами далі. Я стосовно реформування ТЦК ще хотів сказати, що зараз набігли в коментарі у нас якісь російські коментатори зі своїми прапорами країни-агресора, відпрацьовують гонорар ФСБ і таке інше. Ну, що ми можемо сказати? Люди зробили свій вибір, вони за війну. Це погано, це погано. А ми з вами за реформи, за покращення життя, за відсутність війни у всьому світі і в Україні, за припинення і таке інше. Поставте, будь ласка, лайк, хто також підтримує цю позицію. І говоримо про те, що війна, на жаль, продовжується. Маємо припинити ці всі срачі, всі ці порушення закону, об'єднатися. Я виступаю за реформу ТЦК, я взагалі виступаю за те, щоб прибрати їх з вулиць. Є вже рекрутингові центри, можна направляти повістки поштою. Хто не знає, змінився порядок. Тепер відправляють повістки, сформовані з бази, поштою, цінним з описом, з рекомендованим повідомленням. І якщо ви вважаєте, що якщо вам прийшло таке повідомлення у вигляді повістки на пошту, і ви можете його не отримувати, то це навпаки говорить тепер про те, що направлення за наявною адресою в реєстрі і неотримання – це є вже належне повідомлення про наявну повістку. Тому, будь ласка, шановні, майте це на увазі. ТЦК торба цій країні. Не ТЦК торба цій країні, а чиновники непорядні, тому що в ТЦК також є багато порядних людей і серед поліції, і серед суддів, і навіть серед наших чиновників, які також воюють, і національна поліція воює, і судді воюють, і адвокати, і юристи. На жаль, багато людей воює, да, захищає нашу батьківщину. А ми тут маємо створити тил, не роз'єднуватися, не піддаватися паніці, обговорювати ситуацію, правильно вести дискусію. Взагалі, вважаю, що потрібно забрати повноваження у ТЦК також у вигляді складання протоколів, точніше, постанов про притягнення до адмінправопорушень, а надати повноваження стосовно складення протоколів і передачу їх на розгляд до суду.
Так, рухаємося далі. Набігло якихось коментарів незрозумілих, не зважаємо на це. Все це дискусія, але срач в коментарях, оце і все, і треба також перепинити. Ці всі погрози, це все неправильно, це свавілля, яке призводить до негативу в нашому суспільстві. Так, я розумію, що ТЦК в деяких випадках порушує законні права громадян, деякі громадяни ведуть себе неадекватно, б'ються, застосовують силу. Це неправильно, це розкол суспільства, такого бути не повинно. Тому отака от історія, я за реформування, жодного заперечення сьогодні з цього я не почув. Негатив несеться, ну це все боти куплені, це їх робота, така іудова, ну вони зробили свій вибір, що я можу сказати? Ну, а якщо ви потребуєте юридичної консультації, звертайтесь до мене за телефоном 063 344 16 36, 063 344 16 36. Всього вам найкращого, бережіть себе, не піддавайтесь паніці, не ведіться на всі ці провокації, звертайтесь за правовою допомогою до фахівців. Всього вам найкращого, до побачення.